Вітанечка, друзі, знайома попросила зробити ревізію цьому комбайну. Хоче продати, але треба перевірити. Вмикаємо. Як ви чуєте, щось у нас неприємний звук. Знімаємо чашу, перевіряємо. Без неї блокуємо всі мікроперемикачі, як ви чуєте, негарний звук. Так, перевертаємо і будемо розбирати. Викручуємо 6 гвинтів з дна і знімаємо його. Всередині ми бачимо двигун, ремінь, маховик, електроніка і що там ще, ну, перемикач. Так воно ніби обертається, але тугенько, тугенько. Десь у нас підклинює втулка з валом, більше всього, що на маховику. Так, викручуємо гайку маховика і знімаємо ремінь і знімаємо маховик. Далі ми бачимо вал його, знімаємо шайбочки і наблюдаємо таку цікаву картину, що він у нас не ходить ні туди, ні сюди. При обертанні самого механізму у нас обертається вал вмісті з механізмом. Виштовхуємо за допомогою плоскогубців, достаємо ось оцей вузол і, як ви замітили, втулку неможливо зняти з валу. Вона тут прикипіла трішечки. Я її підірвав, щоб губки зайшли з з'ємника, і далі за допомогою з'ємника знімаємо. Йде туго, пошти як підшипник в пилосмокті. Так, завершуємо знімати втулку з валу. Як ви бачите, тут трішки така картина неприємна. Вал у нас покороблений, ржавий, десь водичка попадала або сок. Знімаємо шайби, беремо вологу серветку і протираємо все добряче. Вал протерли. Далі також протираємо саму втулку, щоб все було чистенько. Як ви бачите, тут є ржавчина і все, що хоч. Далі перевіряємо. О, ніби сіло гарно, все обертається, все дуже добре. Далі ми беремо силіконове мастило ПМС 400, можна любе, і змащуємо вал. Мастилом змазали, далі не забуваємо шайби одягнути і одягаємо втулку. Як ви бачите, вона стала плавно обертатися, входить і виходить, як то кажуть. Так, далі вставляємо її на місце, оцей вузол, проштовхуємо його, йде він тугенько, приходиться прикладувати зусилля, тому що втулка стоїть в капроновому корпусі. Тут ми теж наносимо трішки мастила і ставляємо шайбочку. Не забуваємо про них. Далі ставимо ось цей маховичок, закручуємо його, звісно, і надійно затискаємо.
Все затягнули, одягаємо, перевіряємо ще раз, все обертається, легесенько одягаємо далі ремінь зубчатий, пошти як автомобільний ГРМ. Одягаємо ось таким методом, без зусилля, без нічого. Все у нас дуже чітко обертається. Закриваємо нижню кришку, звісно ж, закручуємо всі гвинти. Все, гвинти закручені, далі перевертаємо, будемо перевіряти. Ставимо чашу для сокочавки і натискаємо блокуючу кнопку і вмикаємо. Як ви чуєте, все у нас засвистіло, нічого не гримить, не димить і сторонніх шумів не подає. Тобто можна вважати, що ревізія проведена, можна віддавати і нехай продається. Дякую, друзі, всім за увагу. На все добре, до побачення.